Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає,
Ринотайс допомагає.
Та ні, я не знаю таких пісень, стоп, іноземні пісні, це не моя. Шазам, зупинись! Там на могилі моїй посадіть молоду. Ні, це не я. Америка!
О, Америка!
У гравців 15 раундів та 8 музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
О, бачу посмішки на обличчях, значить, заряджені на перемогу, як то кажуть.
Це просто стрес.
Хоча
Знаєш, вже не можеш нічого сказати, просто усміхаєшся.
ти вже не вивозиш це життя, чи що?
Хочеться просто сказати «Слава Україні!»
Героям слава!
Героям слава!
От відразу з козиря пішов, бачиш, Джокера дістав.
<laughs> Молодці. Одразу. Камінь, ножниці, папір. Раз, два, три. Що то я?
Ні, як хочеш. Ти обираєш.
Та я.
Окей.
Ти ж, ну, я ж допомагаю тобі програвати.
Ну давай, нехай то зробить Сергій.
Дякую. Дякую.
Так, давайте, я не знаю, давайте, ну давайте про Україну. Ну, як без неї? Страшно мені, звичайно, але так, про Україну.
Про Україну, пісні про Україну.
Угу.
Цікаво зараз. Ну, мені здається, ти маєш знати. Ти сам.
Ну, це зараз буде позорно, якщо я не вгадаю. Одразу зроблю так, піду на дно, як руський корабль. Поїхав. Я пісенька починається така весела! А я не знаю цієї пісні, я думаю, це буде хтось із старіших або народних артистів. Я дослухаю до приспіву, поки Шазам не ловить, Шазам не ловить. А ми покачаємо, качаємо, Міша, качай, Міша.
Енергодар – це Україна.
Ти можеш подивитися, це Фагот ТНМК.
Я хоч подивлюсь. А, танок на Майдані. А, я ж казав.
Енергодар.
Я казав, ви казали, там от назва буде, я кажу, ага, потім так, ти не мики.
Енергодар.
Я ж казав це на початку.
То ти на початку ще до того, як ми вгадували тут.
Шазам 1 бал.
Один бал для Шазаму.
Давайте українські хіти.
Українські хіти.
Так.
Угу. Давайте.
Казка поплакала.
Казка плакала. Ні.
Ну!
Софія Ротару.
Ні, ні!
Не Софія Ротару.
Софія Ротару, це, конечно, нормально.
Я можу сказати, поки він не дивився на кадр?
Ні, ну можна вже. Бал ми не зарахуємо за це, ти можеш сказати, звичайно. Он подивився він.
Руслана.
Так, Коломийка.
Руслана Коломийка, так.
Блін, ну да, Руслана, Софія Ротару.
Нічого.
Трошки помилився з віком.
Ну,
Але по енергетиці, знаєш, десь туди пішла.
Жанром.
не тільки з віком, я так, ну, натякну так трішечки, так, не тільки з віком, ну, не тільки
Так, з віком, з жанром, з піснею.
З зовнішністю.
жанр там. Я, що можу сказати? Хороший старт, хлопці, давайте підтримаємо.
Правда?
Дякую.
Хороший старт.
Давайте, мені просто цікаво, що слухають підписники, і зараз я перевірю, чи в нас з вами смаки збігаються.
Від підписника нам запропонував Петро Блізніченко, саме так звати його. До речі, друзі, кожен може взяти участь, написати в коментарях, запропонувати категорію для майбутніх учасників. І якщо нам сподобається, ми візьмемо і так само ваше ім'я зачитаємо.
Клас.
Сьогодні це будуть переможці Євробачення.
Бляха.
Тільки не перераховуй, щоб ми, а то ми можемо...
Вірка Сердючка.
Якщо схоже на Софію Ротару,
Переможці.
Ну, а що? Ну, та друге місце і що?
це, скоріше всього, Руслана.
Ну, не переможуть.
Ні-ні, переможці. Так, увага.
Я знаю, Freedom, не Freedom, як він?
А хто? Ларін.
А, I Free.
Блін, дуже яскрава співачка. Я ніколи майже не Це вона.
Я так розумію, він був першим.
А, Шазам.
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 Так, спочатку вона, потім Шазам, потім ти. Третє місце. Я четверте.
Я скажу Петрові, що дуже гарний в нього смак. Петро молодець, красавчик.
Петро.
І ще скажу, що моє церковне ім'я Петро, то ми з тобою ще тески такі, знаєш.
Петро, підпишись на Сергія, напиши йому.
І будеш знати, що він Петро.
І напиши своє церковне ім'я, йому теж цікаво.
Ти хочеш сказати, що
Ти хочеш сказати, що ти віруючий?
І його
Так.
Сергій це не церковне ім'я?
Це псевдонім церковний.
богохульство від Сергія.
Тихо, тихо.
Хвилинка богохульства.
Давайте. Від підписників.
Від підписників ти те ж саме, да.
Від підписників. Я сподіваюся, там Руслана просто. А я вже знаю, що воно там. Давайте.
Там просто бенефіс Петра Близніченко, знову він запропонував те ж саме.
А там Ротару.
Ті, хто переміг в Євробаченні, ні, не та ж сама пісня.
Те ж саме Юфорія. А, не те.
Дивися, крім Лорін, Євробачення ще відбувалося разів 50 плюс-мінус.
А він дивився три, відповідно, Лорін, Руслана і Джамала.
А може...
Так, Україна вигравала 3 рази. Да? Я як мінімум 3 пісні знаю.
Так. А ну назви.
Руслана Дикі танці, Калуш, Стефанія і група Тартак.
Так. Так. Джамала.
А, Джамала.
Так, о, клас!
<laughs> Да, 1944.
Молодець.
Ух ти, ти подивися.
Боронь Боже, там українська пісня.
А каже, не готувався. А каже, не готувався.
Життя готувало.
Готувався. І точно він не прийшов сюди не для поразки.
Життя готувало.
Щось я відчуваю.
Та він сценарист, він мусив щось казати.
Ну, давай послухаємо.
Та ладно, а Філіп Кіркоров?
Ні.
Не Філіп Кіркоров.
Тепер ми всі знаємо, що Філя не тільки кончений в тому, що він така людина, а ще й у своїй творчості.
0,3 бала за Філіпа Кіркорова.
Мінус, то мінус, хіба що тільки
Відніміть. Так.
А чо 0,3?
мінус.
Ні, відніміть йому 5.
Тепер ви знаєте, чим надихався, бо один хлопець з Болгарії.
Та це не тільки надихнувся, він просто все каптездив і все.
Це безумство.
А, ну,
У мене було відчуття, що він навіть голос вкрав. Ну, у цієї дівчини.
Та він не парився, він просто її букви взяв.
не тільки голос. Не тільки голос.
Міша, скільки тобі років?
29. А тобі?
29. Мені 19, 80 і 90 давайте. Я піду по мішаному репертуару.
80 90. Ну, що, здається, Сергій собі накинув трохи зверху. Не виглядає на 19.
В смислі? Мене гримувало взагалі-то.
Молодше виглядає. А, ну тоді вже зовсім інша справа. Все стало на свої місця.
То просто борода.
Я думаю, він старше. Він носить бандану. Це піратська традиція.
Миколайчук.
Та ні, це від зглазу, я тобі кажу.
Це Миколайчук.
У нього ж церковне ім'я є, він боїться, щоб, ну, там, це захист.
Так. Ні, це просто в мене в селі колись тьотя носила так пов'язку, бо її голова боліла. Я коли приїхав в село, вона каже, що голова болить? Я кажу, та трохи імідж такий. Але то вже. Давайте 80 і 90.
80-ті 90-ті. Ну давайте, давайте вже.
Це буде це. Just to see you believe I beat you, beat you, beat you. А, починається! Ні, я теж не знаю цієї пісні, але я потанцюю, якщо можна.
А-та! А-та-та-та-та! А вона...
Гей, гей!
До речі, цей гурт перемагав в Євробаченні теж.
Абба що?
Швеція. Ну, щось схоже.
<laughs> Абба, клас.
Блін, ну Сергій, ну як Аббу не можна знати? Ну, Абба, Dancing Queen.
Та я знаю, я не знаю.
Чесно, мені соромно за нього.
Ну. Ти думаєш тільки тобі?
А давайте, знаєте що? Давайте спонсорський.
А що?
Давайте поїмо.
<laughs> Може, додому?
Час перекусу.
Їжу в студію.
Та-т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 а.
Спонсор – це перший україномовний телеграм-канал з анонімними історіями про війну Теревені.
Ми чули, до речі, про таке.
От. Пісні про спілкування.
Про спілкування.
Пісні про спілкування.
Про спілкування.
Та ну його!
Відправила меседж. Тіна Кароль.
Як море на весь екран.
Ну, красавчик, він просто знав, хто це співає, він не хотів просто ще раз попастись на гарячому.
Я не знаю, кому там відправила меседж Тіна Кароль, але виконує пісню Наталія Могилевська. Враховуючи, що він вгадав
Просто цей меседж получив.
Та, 0,5 балів точно він отримав.
Справа в тому, що цей меседж отримала Тіна Кароль і теж його відправила.
0,5 дамо.
І я цей момент знав, а я не знав, що спочатку Могилевська відправляла.
До речі, я дуже вибачаюся, навіть не 0,5, а 1 бал, бо це ж спонсорська категорія була.
2, так, 1 бал. Час наздоганяти опонента. І я обираю <coughs> рубрику «Українські легенди». І боронь Боже, там не буде Іво Бобула. Боронь Боже.
Тото Кутуньо.
О, точно. Та він ж з сусіднього села.
Де в нього коріння українське точно.
Та бульбу копав разом з моєю бабулею, це про нього згадуй.
Світу
А, Павло Зібров, Павло Зібров, Вуса Бренд!
Ні-ні-ні, ще!
Що він, бляха, Вуса Бренд?
Павло Зібров! Зібров! Ну, мертві бджоли не гудуть там або...
Юлік, ти змусив переробити пісню, зіпсути. Юлік!
Боже, машини нас перемагають. Це дуже погано. Давайте тоді український рок.
Український рок.
Не обирали жодного разу ще.
Так, давайте розпаковочка
Там буде хардкіс.
Давай.
категорії.
І повзе ліниво човен.
Один в каное і човен.
Хто ти, човне, що шукаєш?
Я вгадаю цю мелодію з трьох нот.
Сергію, він тобі просто прийшов і пісок в очі кинув. Ну, тим, що я прийшов програти.
Скільки ти заплатив?
Ти бачив так? Ти бачив це?
Признавайся.
Ми тільки запускаємо один каное човен. Все. Один каное човен.
Та то хіба б вже глухий був, та не почув, що це один в каное човен. Знаєш, так дуже... Як це один каное човен? І повзе ліниво човен. Ні, це, напевно, море, океан якийсь. Ну давайте, спонсор. Про розмови.
Спонсор?
Відправила меседж Наталія Могилевська, я знаю. <laughs> Тіна Кароль зараз буде.
Хороший вибір. Хороший вибір. Я нагадаю, що це телеграм-канал Теревені, анонімні історії про війну.
Так.
Наразі там пісні про спілкування.
Так.
Але вже не відправила меседж точно, щось буде інше.
Дуже шкода.
Я взагалі починаю розуміти, що вони, ну, одну пісню два рази не грають.
А мені здалося, що взагалі всі 8 разів одна і та ж пісня грала. Щось ми не вгадували ні одного разу її. А це... Боже, це ж Іво Бобул! Які це пісні?
Назва!
Та я його пісню, я знаю пісню. І я приходжу!
Я йду до тебе знов. Розмова з тобою.
Дивись, я заспіваю просто. Я приходжу!
Давайте.
Іво Бобул, ну що ж? Розмова з тобою. А, я реально не знав, що вона так називається.
Чесно? Ну, по-перше, приємно, що я потрапив на концерт Сергія Лазановського. <laughs> Але вони так за тебе вболівають.
Мені здається, тут такої істерічки ще як я не було, знаєш. Мені так хочеться перекричати Шазам, що мені здається, що наш звукоператор вже оглух.
Так, він втратив свідомість.
Він перепитує, що?
Він каже, а що, ми вже граємо, та?
Міша проти машини. Давайте.
Проти машини. А категорія яка?
Зарубіжні хіти бери, бо ми ще не брали.
А, категорія, точно.
Зарубіжні.
Здивуйте мене. <laughs> Жартую.
Здивувати?
<laughs> Жартую. Ну, давайте, що ми ще?
Та зарубіжні ми не взяли ще.
Зарубіжні?
Зарубіжні хіти, укрхіти.
Ну, давайте зарубіжні хіти. Ну, це просто, щоб я зганьбився.
Так, ну я ж тобі допомагаю.
Давайте.
Ну, то ти ж з цим і прийшов сюди.
Для цього. Для цього. Це правда. Це правда.
Це правда. Тоді для Міші зробіть зарубіжні хіти, будь ласка.
Якщо це тренд Тіктоку, я танцюю.
Зарубіжні хіти. Дрейк. Не Дрейк.
Ні? Ні, давай ще.
Гімн. А, гімн Кіпру. А, Ріана.
NSYNC.
Все? Це вся пісня?
Так.
Да.
Це вся
Та
Bye, bye, bye.
пісня?
Шазам просто відгадав вже, подивись на екранчик. Bye, bye, bye. <laughs> Ти казав, що ти не знаєш пісні про Байрактари, <laughs> він то і співав.
А це про Байрактар?
Так, там bye, bye, Байрактари.
А, тоді не знав.
Bye, bye, bye.
Тоді нормально.
Ну, давайте ще разочок, другий захід, українські легенди.
Українські легенди, другий захід.
Так.
Я нагадаю, що зараз відгадуємо разом.
Так.
Хто швидше,
Так.
Хто швидше?
тобто, так?
Хто швидше буде, того і бал.
А, ну добре. Добре.
Український.
Того і бал, розумієш? <laughs> Хто швидше буде. Я тоді даю дорогу тобі.
А ти думаєш, чому я хочу програти? Софія Ротару!
Ну, Лелеки, ні, Катерина Бужинська!
Софія Ротару Лелеки.
Катерина Бужинська. Я така крилата Борислав в Карпатах.
Гори.
Карпати, Наталя Бужинська. Дібровами тут. Ти розумієш, школа, 9 клас. Я відмінник навчання, я і ще один мій однокласник і 8 дівчат.
Так.
Тут я рідною мовою. Я гріх не знати цю пісню.
Я знав, що цей момент настане.
Не бачу причин не зарахувати один бал для Сергія.
Можна і два, я ще станцював.
Ні, не поспішай, не поспішай, не поспішай.
А де що за танець? Це реально, що за... Вгадай, що за танець?
Але перед тим, як ми продовжимо, я хочу нагадати, що треба далі донатити на ЗСУ,
Обов'язково.
Це дуже важливо.
Бо війна продовжується, є певні успіхи на фронті, але щоб все це пришвидшити і вже наступної весни пити коктейль біля Ялти десь, української Ялти.
Угу.
В нас є благодійний фонд «Човен», перевірений. Під відео можна побачити посилання, куди задонатити для ЗСУ гроші.
Під відео.
Підтримуємо далі.
Під відео.
Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам.
Україна!
Понад усе.
Путін!
Хуйло.
Молодець.
Плюс 0,5 бала.
Та ти що, давайте ще раз.
<laughs> Можна?
Просто. А перевірочка така від Сереги, так?
Що на бандерівця, розумієш, на нациста. 8 лет сам себя бомбил и ел московських дітей.
Ні.
Поїхали. Боже, ти тільки що чув, як гівно з мого рота вилізло, поняв? <laughs> Поїхали.
А минулого разу український рок непогано спрацював.
Непогано.
Для... Ні, виходить на мене.
Тебе.
<laughs> Так. Тому український рок.
Поїхали. Хардкіс.
Український рок.
Крила. Наша розповідь про їжачка.
Боже мій.
Їжачок, їжачок, а гурт з Тернополя. Боже, як їх звати, я забув.
Гурт.
Їжачок, піднімись, підберись.
Фліт.
Фліт, бля.
Фліт.
Блін, ну у мене було 0 шансів.
Але півбалу, в принципі, легко можна.
Дякую за їжачка.
За їжачок.
Далі беру я.
Де ж та категорія?
Дивіться, я як українська душа, народник. Я буду йти по українських блоках. І, звичайно, що це буде українські хіти.
Українські хіти.
Так. Як тобі сказати, Христина Соловій? Тримай мене міцно, тримай, Христина Соловій.
Тримай мене міцно.
Чисто теоретично,
І місяць по кімнаті розкинув сатин. Казала Христя, що разом заспіваємо. Щось ще не співав.
Давайте так, хто хоче Христю Соловій побачити в нашому шоу,
Я хочу побачити Христю Соловій в вашому шоу і думаю, що й хочуть це глядачі, тому Христиночку.
я б дуже хотів побачити Христину Соловій.
напишіть, по-перше, в коментарях, хто хоче Христину Соловій побачити, хочу Христину Соловій побачити, напишіть.
Welcome.
І напишіть, ну, то вже є зовсім інша історія.
Можна просто хочу Христину Соловій.
І напишіть в приватні повідомлення Христині Соловій «Go у ШоЗаСонг». Так, прямо зараз пишіть їй в Дірект Інстаграм, в коментарях під її дописами «Go, ШоЗаСонг».
Go. А я зразу Христі напишу: Христя, йди на ШоЗаСонг, що гратися, ні? Ні, ну не зателефоную, але написати попробую.
Він зателефонує навіть.
Може, відповість нарешті. А знаєш, я досі кричу, бо думаю, що ще має цей шазам бути.
Ну, ти непогано.
Забувай, що ти стоїш слово хочеш сказати.
Чесно, на мене непогано діє. <laughs>
Так, клас, поїхали. Боже, скільки там ще тих рубрик, бо вже серце вилітає просто, валер'янку несіть.
Давайте тоді 80-ті, 90-ті.
Боже, він сказав, як моя бабуся, реально, 80-ті, 90-ті, каже.
80.
Я сподівався, що у тебе голова болить, і тому ти будеш гірше згадувати. Це Sex Bomb.
Хто?
Свек, свак, свак.
Так.
Sex Bomb.
А хто?
Секс-бомб, блін, точно. Я не пам'ятаю виконавця.
Я не знаю, як його ім'я.
Том Джонс, Том Джонс.
Та ніхто
Том Джонс.
Том Джонс.
не відгадав все, ну 0,5.
Ну хто? Я б відгадав, чесно, я знаю, що це Том Джонс. А хто сказав Sex Bomb?
Він.
Міша. То для Міші ми півбалу легко враховуємо.
Бо я казав, що Сінай.
Дякую. Останній раунд.
Як ти думаєш, Міша, яку рубрику виберу я? Подивись, де є плюси.
Ого. У нас є зарубіжні хіти
Та що ви кажете? А що ще є?
і ПРО України.
Так.
Угу.
ПРО Україну. Про Україну.
Щось я так і думав. Барабан. Пісня під назвою «Барабан».
Ні.
Я знаю, це, чекайте, це ж зараз вони ж на фронті, ні?
ТНМК. Так.
Хто-хто?
Як їх звати? Чекай, чекай, чекай. Називається гурт. Мені вилетіло з голови. Дружина його, по-моєму, ця блондинка.
Ні, з українського міста.
З українського міста Калуш.
А, Тернопіль, Калуш.
Сергій набирає 4 бали. І сьогодні отримує перемогу!
Я!
Перемогу.
Я не йшов за перемогою, але ну, мені було приємно з тобою помовчати.
Але, Міша, ми не можемо так зовсім з порожніми руками тебе відпустити. У нас дещо срібна, прошу, золота.
Дивись, як золота медаль в школі.
Тут для тебе ми
Це
А, клас.
притримали.
срібна медаль.
Срібна медаль. Прошу, тримай, вітаю.
Боже мій.
І це.
Та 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 та.
Я б хотів сказати, що це все, ну, але ні, ми про тебе ще написали вірш, і буде добре, якщо ти його прочитаєш для підписників.
О.
Будь ласка.
Розрекламуємо зараз ми Михайла. Поводиться з дівчатами охайно, щоправда. О штори руки він не витирає. А коли перепив, то не ригає. Нашому любимому Міші.
А хто з твоїх друзів писав цей вірш?
Дякую.
Признавайся.
Чесно, це перший вірш, який мені присвятили, і він отримує перше місце.
О.
О.
Золоту медаль віршу.
Сергію, я дуже прошу, для вас золото сьогодні. Я вас вітаю.
Блін. Якось так незвично. Дякую. А вірш про мене?
І це не все. Вірш, звичайно, вірш для тебе ми теж написали вірш. І будемо раді, якщо ти зачитаєш.
Страшно читати його, якщо чесно. Чекай, бо то мікрофон чіпати. <laughs> А, дуже гарний вірш, до речі. Це писали реально не мої друзі, це писали реально мої фанати.
Там нема рими на ригаю?
Я не знаю, хто з вас мій фанат, але це дуже гарно. Якщо слова забув на сцені, <laughs> що буває дуже часто, до речі, історія є дуже смішна, то вихід винайшли вже вчені.
Угу.
Направ до зали мікрофон, глядач співав, щоб в унісон. Я просто розкажу швидесенько історію. Вірш мені нагадав мою історію з виступу. Знаєш, от мені запропонували пообідати перед тим, як зніматися. Я відмовився, тому що в мене був один концерт, на якому я пообідав, вийшов співати пісню і так гикнути хочу. І думаю, що робити? А тепер ви!
Блін, тобі треба просто вписати гикавку в якусь пісень.
Це було дуже смішно.
І якщо така ситуація буде,
Ну от реально, от чого ти так не думав, коли ми грали?
тому що я не про пісні, я про концепцію.
А це був проект «ШоЗаСонг», Міша Рудь та Сергій Лазановський.
Дякую. Якщо вам сподобався цей випуск, то подивіться ось цей випуск. А якщо вам не сподобався цей випуск, то подивіться ось цей випуск. Або ось цей десь тут. Вони десь тут.
Я як просто додаток скажу так, дивіться обов'язково.
Ось тут. Тут.
Тут, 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 тут.